2 вересня в сквері навпроти головного корпусу Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка відбулися урочистості з нагоди посвяти першокурсників у студенти. Цього року їх виявилося 1170 чоловік. В своїх промовах ректор цього вищого навчального закладу Надія Скотна, міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський, професор Микола Одрехівський привітали присутніх першокурсників та їх батьків з цим великим святом, наголосивши, що Франковий вуз по праву вважається одним з найкращих в Західній Україні по підготовці вчителів, адже на 12 його факультетах навчається понад 8 тисяч студентів денної та заочної форм навчання, працює майже 750 викладачів.
Нехай цей рік буде для всіх нас сповнений добра, творчості і натхненної праці. В добру путь!
Отче, дорогі батьки, високоповажні студенти, шановні Надія Володимирівна, ректорат Дрогобицького державного педагогічного університету. Від імені міської ради я щиро вітаю вас всіх з відкриттям нового навчального року. Наше місто Дрогобич має тисячолітню історію. І за всю цю історію завжди вирізнялось від інших територій, від інших міст, від інших областей великою любов'ю до своєї вітчизни, до своєї батьківщини, високим патріотизмом, який зароджується отут в стінах нашого Франкового університету. Нам є з кого брати приклад. Дрогобицький державний університет не випадково носить це ім'я, поважне ім'я. І звертаючись до першокурсників, яких сьогодні набрано 1170 чоловік, я хочу побажати їм наснаги, твердості, віри в своє майбутнє, тому що саме тут, в стінах цього університету, вам дадуть знання, з якими ви далі почнете розбудовувати нашу державу. Дрогобицький університет також відрізняється і тим, що тут працюють висококласні, талановиті викладачі. Я ще раз вітаю вас з новим навчальним роком, бажаю всіляких успіхів, Бажаю добра, а щасливим батькам також хочу побажати серйозного такого, уважного ставлення до своїх студентів нових, всілякої допомоги студентам. І я не сумніваюся, що саме так воно і буде. Хай вам щастить, дорогі!
Зі словами благословіння до присутніх звернувся капелан університету Олег Кекош. Також слово мали ксьонз, ректор Болонійської академії в місті Ченстохові професор Станіслав Вобінський, студентський ректор Іван Херович.
Тож бажаю всім взаємної поваги, витривалості, міцного здоров'я, творчого натхнення і Божого благословення. Слава Ісусу Христу!
Pani rektor, drodzy prorektorzy, władze miasta na czele z panem prezydentem, ojcze kapelanie, dziekani, profesorowie, pracownicy administracji, kochani studenci. Przywożę serdeczne pozdrowienia z Częstochowy, z Akademii Polonijnej, z którą uniwersytet od 10 lat współpracuje poprzez wymianę studentów, a także i profesorów.
І в першу чергу ви повинні віднестися з серйозністю до вашого основного покликання на найближчий час. Це навчатися і здобувати знання. Крім цього, ви повинні зрозуміти, що здобуті вами знання потрібні насамперед саме вам, а не будь-кому іншому. Сьогодні біля вас стоять ваші батьки, рідні, люди, які покладають на вас, я думаю, великі надії. І ви повинні прикласти максимальних зусиль, щоб ці надії оправдати.
Не обійшлося цього разу без передвиборчої агітації. Так кандидат в депутати до Верховної Ради Роман Ілик в разі його обрання до найвищого законодавчого органу України пообіцяв посприяти переведенню Дрогобицького вузу в статус національного.
Я думаю, що ми здобудемо статус національного університету для Дрогобицького педагогічного університету, і цим гордитимуться всі, кожен студент, кожен викладач, кожен професор, ректорат, вчена рада, а саме головне – кожен дрогобичанин, який мешкає в цьому місті.
Ректор пані Надія Скотна вручила першокурсникам символічний студентський квиток та ключі від знань, розпочавши новий 2012-2013 навчальний рік.
З великим задоволенням і хвилюванням передаю вам ось цей студентський квиток.
А також ключ від знань. І цим актом посвячую усіх першокурсників у студенти і відкриваю 2012-2013 навчальний рік.
Бо зерном знань живе уся.
Після урочистої частини відбувся невеликий концерт, де першокурсники мали змогу познайомитися зі всіма факультетами їхнього навчального закладу.
Незів'яле джерело у моєї мови буйним світом зацвіло, українське слово і малечі заспіва. Мама українка, як з лелечого крила падала пір'їнка.